До вашої уваги будинок у селі Берегове Обухівського району Київської області з новим якісним ремонтом площею у сто квадратних метрів. Ділянка землі шість соток. Будинок кирпічний і має утеплення пінопластом. Нова металочерепиця і стічні труби, металопластикові вікна. Нові цементовані сходи з можливістю облицьовки каменем або плиткою. Територія огороджена парканом з металопрофілю на кодові. Будинок має три кімнати, кухню та суміжний санвузол. Є літня кухня. Опалення газове, каналізація центральна. Водопровід також центральний. Електроенергія у десять кіловат. У будинку зроблено євроремонт. Будинок не мебльований. Стіни пофарбовані, зроблено натяжні стелі. Вся підлога в ламінаті. Є кондиціонер. Міжкімнатні двері з дубової дошки. Кухня пуста. Виведено трубу під пральну машину та посудомийну. Санвузол повністю обкладено плиткою. Встановлено новий туалет, ванну та душ з перегородкою. Місце для сушіння одягу. Літня кухня старого зразка, з цегли та перекрита шифером. Туди проведено газ, світло, можливість підвести воду. На території є скважина, яка підведена до будинку. Є місце для додаткових господарських приміщень. Велика площа зеленої трави, на якій можна розмістити зону барбекю або викласти доріжки з клумбами різних квітів. Будинок знаходиться в центрі села. Поруч знаходиться зупинка транспорту з сполученням з сусідніми селами. Є школа та садок, два кіоски та перукарня. Для ваших питань та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал. Продається садиба у селі Бенедівка Бердичівського району Житомирської області. Будівля виконана з цегли, має сімдесят п'ять квадратних метрів загальної площі, три кімнати, дві ізольовані та одна прохідна. Дах металевий, будинок стоїть на міцному та цегляному фундаменті, зроблена відмостка.
Опалення відбувається за допомогою газового та твердопаливного котла, що дуже актуально на сьогоднішній день. Всі меблі та господарське начиння йдуть в подарунок новому власнику даного об'єкту нерухомості. З господарських будівлей на території двору знаходяться сарай, льох, гараж, літня кухня та колодязь з хорошою питною водою. На даний момент садиба знаходиться в житловому стані. Все акуратно і доглянуто. Є можливість заїхати і жити без будь-яких додаткових капіталовкладень. Територія двору широка і простора. Немає захаращеності і відчуття тісноти. Ділянка землі становить сімдесят п'ять соток разом з будинком, на якому росте безліч фруктових дерев та різних кущів ягід. Поруч продуктовий магазин і зупинка громадського транспорту. Село Бенедівка розташовано в одинадцяти кілометрах від міста Бердичів з відмінною транспортною розв'язкою і новим дорожнім покриттям. Документи на будинок та ділянку землі в повному порядку і готові до проведення нотаріального переоформлення. Тому обов'язково переходьте до телеграм-каналу, щоб побачити повну інформацію, та обов'язково підписуйтесь на канал. Вашій увазі будинок у Ворохті біля верхів'я річки Прут на лісистих схилах Карпат. Будинок утеплений на два входи. Є п'ять кімнат. Один вхід на дві кімнати, другий вхід на три кімнати. Дві на другому поверсі. Дві кухні, веранда, газові конвектори, лежанка піч. Також є можливість опалювати дровами чи газом. Проведена електрика. Колодязь є на території, але вода рік як зникла у всіх, тому потрібно зробити скважину. Два туалети на вулиці, вода і каналізація не проведені. Будинок можна використовувати як для постійного проживання, так і як дачу. Під будинком підвал з блоків дев'ять метрів. Поруч три магазини, всього п'ять-сім хвилин ходьби. Сусіди живуть увесь рік. Сад плодоносить, великий горіх, дві груші, три яблуні, слива, персик, вишня та виноград. Є каркас теплиці. Сміття вивозять централізовано.
Територія шість соток, ще є город на дві сотки самозайму. Декілька років не оброблявся, засіяний травою. Будинок у жилому стані, з кирпичу, утеплений пінопластом і шубою. На ділянці літня кухня та три контейнери, залізний забор. Тихі, спокійні сусіди. До лісу всього п'ять хвилин пішки. Та є два озера, до яких пішки півгодини. В будинку деякий час ніхто не проживав, тому потрібно докласти рук та зробити ремонт. З усіма питаннями можна звертатися за посиланням у Телеграм. Обов'язково підписуйтесь. Продається добротний будинок в селі Мурафа Жмеринського району Вінницької області. До міста Вінниці всього сімдесят кілометрів, до районного центру дванадцять кілометрів. Це місцевість з мальовничими краєвидами. Будинок знаходиться в центрі, але подалі від проїжджої частини. Дуже зручна локація. Поряд дитячий садок, церква, будинок культури, сільська рада, пошта, школа, шкільний стадіон. Недалеко зупинка громадського транспорту. Дорога до будинку асфальтована. Будинок з каменю, оформлений мозаїкою з плитки, перекритий бляхою. Встановлено п'ять євровікон. Загальна площа сто шістдесят два квадратних метри. Чотири кімнати, вітальня, зала для гостей, дві віранди, три коридори та ванна з туалетом. В будинку є світло, трьохфазний лічильник, газ, вода та каналізація. Проведено інтернет. Опалення газове та пічне, є дві кафельні грубки. Також є літня кухня з підведеним газом до плити, погріб, підвал, хліви, курники, місце під дрова. Подвір'я велике, з квітковими клумбами, асфальтоване, огороджене мурованим забором. Два гаража, один окремо високий і один під хатою з оглядовою ямою. За хатою розташований садок з молодими плодовими деревами та кущі малини, калини, смородини та порічки. Земельна ділянка тридцять вісім соток городу, дуже родюча земля. Це ідеальне місце для ведення господарства. На жаль, будинок продається без меблів, але все можна обговорити з власником по домовленості на деякий час. Для більш детальної інформації та організації перегляду звертайтесь до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал.
Вашій увазі до продажу цегляний будинок, розташований біля соснового лісу, в Руда Колтівська в Золочівському районі Львівської області. Населення становить всього сто сімдесят вісім осіб. Ділянка огороджена повністю металевою сіткою. Ніяких сусідських претензій. Є можливість обміну на квартиру. Територія двадцять п'ять соток з будинком з загальною площею в сто шість квадратних метрів. Будівля цегляна, перекрита базальтом, з покрівлею з металевих листів. Будинок досить великий, має чотири кімнати, кухню та коридор, санвузол суміжний. Косметичний ремонт, який за потреби можна переробити. Вікна не замінено, підлога в будинку дерев'яна, стіни пофарбовані, в двох кімнатах поклеєні шпалери. Газ потрібно підключити. Вода присутня, батареї під опалення є, також є пічка. Для додаткового водопостачання на території є криниця. На асфальтованому подвір'ї цегляний гараж, стайня, стодола, підвал та літня кухня. Три фази електрики. За будинком є сад, город і місце під госпспоруди. Одразу біля будинку великий ліс з хвойними деревами та грибами. Протікає річка Західний Буг. В селі є зупинка транспорту для сполучення з селами, магазинами, кіоск та садок. Школа знаходиться в Хмелеві. Для детальної інформації та зв'язку переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу та обов'язково підписуйтесь на канал.